Сьогодні я хотіла поговорити про школу своєї доньки, та перше, що хочу відмітити, це що наша школа нова, сучасна, компактна, але дітям доволі приємно там навчатися. Навчання починається рано, о 7:45, і закінчується вже об 11:00, тобто доволі короткий день, лише 4 уроки. Після двох уроків є 20-хвилинна обідня перерва. Їжу в школі не дають, тому діти приносять з собою ланчбокси, але це зручно, ти завжди впевнений, що дитина поїла те, що вона любить. Також подобаються їхні творчі уроки. Вони займаються ліпкою з глини, вони малюють портрети, вони навчаються писати пером та чорнилами. Дитина завжди приходить після цих уроків дуже щаслива та натхненна, що не може не радувати. Домашнім завданням тут не перенавантажують, і це є великий плюс, у дитини багато вільного часу, і вона ще встигає побути дитиною. Ще подобається, що школа часто організовує походи в кіно, театр, на екскурсії, що дає відчуття того, що освіта – це все ж таки не лише підручники.
Також мене дуже здивувало, день школи – це вихідний день. Тобто в цей день діти відпочивають від навчання і, звісно, це не може не радувати наших дітей.
І в цілому, поки що від школи в мене лише позитивне враження. Звісно, є речі, які нас дивують, є речі, до яких ми звикаємо, але я бачу, що дитина з задоволенням ходить до школи, і це найголовніше. А тепер трошки про наш новорічний настрій. У нас цього року декору небагато, але знаєте, інколи саме в цьому і є своя магія. Ми прикрасили тільки ялинку і трохи кухню, та й цього нам вистачило, щоб відчувати святковість. Чесно скажу, у маленькій квартирі багато не поставиш, та і не дуже хотілося. Ми вибирали найголовніше – запах хвої, кілька улюблених іграшок, тепле світло гірлянди. І цього моментально стало достатньо, щоб у домі з'явилася атмосфера свята.
Діти допомагали прикрашати ялинку, як завжди, все на нижніх гілках у хаотичному стилі. Але той безцінний безлад, який і робить це свято справжнім. На кухні я додала зовсім трошки декору, маленький будиночок, свічку, гірлянду і пару дрібниць, що створює настрій. Мені подобається, коли декор не кричить, а тихо підсвічує будні. І кожен вечір, коли ми вмикаємо гірлянди, мені здається, що навіть наш маленький простір стає теплішим і затишнішим. Свято не в кількості прикрас, а в тому, що ми разом.
Дякую, що ви провели цей день зі мною. Всім гарного настрою, па-па!